Доброго дня! Вітаємо вас в редакції «Рівне Вечірнє». Сьогодні у нас знову дуже цікавий гість. Це відомий у місті спортивний меценат і водночас депутат Рівненської міської ради. Пане Олександре, от якраз вчора була сесія міської ради, що знову, скажімо так, певні питання вирішили, мене цікавить. От вчора депутати все-таки не наважилися зробити літні майданчики ресторанів зону вільною від куріння. От ви людина, яка веде здоровий спосіб життя, що ви з цього приводу думаєте? <laughs> Як в такій ситуації бути?
Ну, думка депутатів якби поділилася, тому що одні були за те, щоб були дійсно літні майданчики, де б люди не могли, ті, що палять, палити, а інші були категорично проти, тому що не можна розділяти людей на якусь певну категорію. Тому мені здається, що в європейських країнах, цивілізованих країнах Європи, я неодноразово їздив і мав можливість бути присутнім за кордоном, тому там відведені спеціальні місця для куріння, для тих людей, які палять, які, можливо, не можуть без цього. А є місця, звичайно, там, де люди можуть собі просто попити каву без цигарок, просто відпочивати.
Угу. Ну, скажімо, хто не любить тютюновий дим, може собі від нього відпочити.
Так, звичайно, звичайно. Тому моя особиста думка, ну не можна розділяти, чи, верніше, неправильно, категорично ставити питання, що от має бути так, а не ніяк інше.
Угу.
Треба якось відноситись до того, щоб задовольнити людей, наприклад, і ні в чому не обмежувати ті, які палять цигарки, і ті, які не палять.
Якийсь баланс шукати.
Тобто, ну, щоб був дисбаланс рівномірний.
Угу. Ну, а чи не забагато нас завжди хочуть заборонити? От, скажімо, вчора Рівненська міська рада прийняла звернення до Мінздраву щодо того, щоб внести кодеїнові таблетки, точніше, кодеїновмісні препарати, тобто таблетки від кашлю, деякі знеболювальні, такий список сильнодіючих речовин. Чи не означає, що це тільки з рецептом можна їх дістати буде?
Мене останнім часом дуже дивує політика, от особливо відносно засобів, ну, ліків, так? Тому що ціна на них виросла майже втричі, і ті ліки, які в нас раніше можна було б купити в лікарні і по нормальній ціні, там чи в аптеці, зараз якийсь такий ажіотаж, практично ціни піднялися в 3-4 рази, і люди не спроможні купити елементарні речі.
Угу.
Тому робити якийсь акцент на тому, чи ми можемо на місцевому рівні щось змінити, я не можу вам сказати, тому що це, напевно, робиться на рівні держави. І, в першу чергу, Кабінет міністрів, те управління чи міністерство має опікуватися в першу чергу про людей, про пенсіонерів, про хворих людей і забезпечувати даними ліками, які дійсно люди сьогодні потребують. От ви ж бачили, на сесії було питання по 6 дітей, яким
Угу. Хворі на муковісцидоз.
яким міська рада виділила кошти, але це на місяць. Вірніше, там винайшли в який спосіб, щоб на місяць були ці ліки для діток. А що буде далі, ми не знаємо, тому будемо виходити з ситуації, будемо вишукувати якісь джерела фінансування, тому що дітей на призволяще не можна кидати, і треба якось все робити можливе і неможливе для того, щоб все-таки ці дітки були здорові.
Ну, скажімо так, особисто я за те, щоб ми більше займалися спортом, тоді, можливо, буде менше хворіти. А, пане Олександре, здається, на одній з минулих сесій міська рада мала підшукати, ну, навіть погоджусь, підшукати діляночку, де міг би бути новий стадіон. У Рівному обласна федерація футболу мала би подати заявку. От, чи якась доля цього проєкту є, щоб нам, може, УЄФА гроші виділили, і, дай Бог, новий стадіон.
Звичайно, доля є, і практично вже погодилися на всі ті умови, які ставила обласна федерація, а від неї, ну, відповідно, вимагала Федерація футболу України. Тобто це, якщо все складеться добре, це поле буде велике футбольне поле з штучним покриттям на вулиці Набережній, там, де ДЮСШ 4, де зараз займається дитячо-юнацька школа по футболу. Ось там буде і велике штучне поле, і в проєкті на майбутнє має бути маленьке міні-футбольне штучне поле, тобто поле таке, де грати будуть діти в міні-футбол. Я рахую, це дуже хороша справа. Якщо нам вдасться, я рахую, що нам вдасться втілити це в життя, це вже буде великий плюс не тільки депутатського корпусу, а й, напевно, тої людини, вірніше тих людей, які опікуються футболом, які дбають про нього, які очолюють зараз федерацію, всі, які причетні до футболу на Рівненщині.
Ну, скажімо, це буде наша маленька перемога, якщо вдасться.
Звичайно, звичайно, так.
А скажіть, будь ласка, а от стадіон «Авангард», він взагалі, я так скільки чула нарікань від навіть самих гравців у футбол, що він зараз, ну, не дуже пристосований, люди часто можуть покалічитися, бо він не в тому стані знаходиться.
Ні, сам стадіон «Авангард», якщо ви маєте на увазі футбольне поле, там досить хороше. Справа в іншому, в трибунах, і як його останнім часом називають «Колізей».
Угу. Да, <laughs> є таке.
Всі гості, які не приїжджають до нас, ну, ви знаєте, напевно, що ми щорічно проводимо Кубок майбутніх чемпіонів, всі фінальні і півфінальні ігри проходять на центральному полі, а оскільки центральне поле, як саме непогане, але масштаби трибун, тих, які мають бути забезпечені повністю по всьому стадіону, вони відсутні, і вигляд нашого стадіону це в якійсь мірі похоже на римський колізей.
Угу.
Тому, ну, як на мене, чесно вам скажу, нам приносили проект, уже новітній проект стадіону «Авангард». Кошторис дуже дорогий, і я рахую, на мій погляд особисто, воно непогано було, звичайно, але, по-перше, сьогоднішня ситуація в державі в цілому, не тільки в нашому регіоні, а в цілому в державі, в зв'язку з тим, що йдуть військові дії на Сході, ну, важко щось прогнозувати, що ці кошти десь хтось винайде чи допоможе навіть. Я рахую, що і депутати Верховної Ради, які представляють і наш край в Верховній Раді, їм дуже важко буде щось в цьому напрямку зробити. Як на мене, то краще вже збудувати новий, можливо, більш простіший, але стадіон повністю з трибунами, де люди могли прийти.
Щоб було і не соромно.
Так.
Да. Ну, бачите, колись ви навіть казали, що, здається, навіть дуже тяжкі часи, це ще, скажімо, не привід того, щоб не чинити якесь благодійство, та? Не робити добрі проекти.
Звичайно, але все рівно, незважаючи на те, що в нас в країні, якби, які події проходять, так, незважаючи на те, що ми вже пройшли певні етапи і Революції Гідності, і от зараз країна практично в стадії війни з російським агресором, життя продовжується. Я рахую хороші справи і ті справи в напрямку спорту, в напрямку культури і в іншому, їх не треба закидати десь на задній план, а треба рухатися, оскільки життя продовжується, і працювати на благо громади, на благо і себе в тому числі, щоб отримувати задоволення від того, які ти справи робиш для людей.
Угу.
Ну, в такому плані. Ну, Звичайно, звичайно.
Ну, рух – це життя, це всі знають. <laughs> Скажіть, будь ласка, Кубок майбутніх чемпіонів в цьому році все буде без змін так само?
Ну, у мене все без змін, не знаю, можливо, але я рахую, що все так, як щорічно ми проводимо, це вже буде, до речі, поспіль сьомий рік. Єдине, що буде погодження, звичайно, яка зірка футболу цього разу приїде до нас в гості.
Угу.
Ось, і,
А кого ви би хотіли бачити у нас?
ну, чесно скажучи, мені важко спрогнозувати, тому що цим питанням більш це переймається Микола Несенюк. Він більш там як ближче до самої футбольного клубу «Динамо Київ» і, як то кажуть, більш спілкується з гравцями.
Угу.
Ну, кого хотів би бачити? Ви знаєте, що у нас був і Сергій Ребров, і оскільки зараз він очолює футбольну команду «Динамо Київ», і тренер головний є, і Сашко Шовковський, це такі зірки дійсно от великого масштабу.
Угу.
Ну, не знаю, ну, Ярмоленко, може, мені б хотілося б, щоб, якщо його не перекуплять, не заберуть в інший клуб, то він не буде мати змоги приїхати до нас.
<laughs> Ну, побачимо, побачимо. Ну, а взагалі, яким ви бачите майбутнє от нашого рівненського спорту, молоді, от підлітків, які зараз тренуються в футбольних клубах, можливо, кікбоксинг, та от будокан, тобто бойові мистецтва, як це все розвивається? У нас є перспективи молоді?
У нас є дуже велика перспектива. Більше того, я вам хочу сказати, що в який клуб спортивний не зайдеш, от Будокан, по кікбоксингу скрізь зали переповнені. Тобто від малого до великого, навіть люди мого віку і старші ходять займатися, щоб підтримати себе в хорошій фізичній формі.
Угу.
І ви знаєте, дуже приємно, що все-таки батьки віддають своїх діток. Навіть якщо в дитинки щось там не складається, за певний період часу вона переформатовується, там, наприклад, інший вид спорту обирає, але дітки задіяні, їм є чим займатися.
Угу.
І, напевно, разом з цим дитина, коли веде здоровий спосіб життя, вона, напевно, категорично і не буде заглядати там пляшку, так, пляшку з-під пива там, чи буде курити цигарки.
Якісь наливайки,
Тобто вона буде задіяна постійно в русі, постійно. От не сподобався, наприклад, хлопчику там кікбоксинг, він пішов там на гімнастику, чи на легку атлетику, чи там на баскетбол, на волейбол. Дуже, я кажу, в нас молодь дуже така от продвинута, так, було бажання і батьків, і в них, і я бачу, що це бажання є, оскільки ті діти, які займаються по декілька років, вже починають їздити на змагання, змагання всеукраїнського масштабу, і є хороші результати, є призові місця.
аби було бажання, да. Угу.
Оце дуже, так, дуже імпонує і дуже подобається, що все-таки не пасемо ми задніх, і мені дуже хотілося, щоб з кожним роком все більше людей долучалося до того, щоб допомагати, тому що дійсно і спортивні бази, і сам розвиток спорту, розумієте, в нього постійно треба якісь певні вливання фінансові, а зараз вони як такові відсутні.
Певний рівень вже напрацьований. Угу.
Тому, звичайно, я завжди долучаюся, стараюся допомогти, як до мене звертаються, не бути байдужим, ось, і тому от те, що маємо зараз.
Шукайте якийсь вихід. Да? Я думаю, ваша родина також займається спортом, мабуть, і сини так само.
Так, звичайно. Ну, займаються, звичайно, куди ж не дінеться.
<laughs> Добре, ну а для тих, скажімо, ну хто, можливо, хоче займатися на свіжому повітрі, не має можливості, скажімо, постійно відвідувати регулярні заняття, дитячі майданчики, спортивні майданчики, ви про це дуже сильно дбаєте. От, скажімо, зокрема, мікрорайон ваш, от там, де ювілейний, хімік, зараз з цим ситуація, щось плануєте, може, цього року ще?
Ну, про плани я трошки пізніше скажу. Одне скажу і однозначно, що те поле, яке зроблено в парку хіміків, воно постійно в роботі. Мається на увазі, там постійно грають від малого до великого діти в футбол.
Угу.
Збираються дворові команди між собою, домовляються там на якийсь певний час. Ось, і коли не приїжджає, там постійно йде якийсь рух. Особливо от зараз, коли сонячні дні настали, ось починаючи з обіду, і вже потім, коли старші люди приходять з роботи, от, чоловіки
Поганяти трошки, розслабитися, да?
постійно грають в футбол, так, і якби насолоджуються тим, ну, оскільки це паркова зона, зона відпочинку, тому я думаю, це було б логічно, щоб трошки побігати і привести себе в хорошу фізичну форму.
Угу. Ну, а скажімо, ми колись, може, є така можливість, що ми знову побачимо стронгменів в нашому місті, можливо, навіть богатиря Вірастюка.
Так, плануємо ми це зробити. Єдине, зараз погоджується графік Федерації стронгменів України в Києві. Ось ще я не можу зараз остаточну дату сказати, коли ми будемо проводити в себе в Рівному, але при всьому при тому будемо сподіватися, що такі змагання пройдуть і, як завжди, на високому рівні, тому що два рази поспіль ми їх проводили, і у нас це дуже вдало получилося, і мешканці були задоволені, дуже багато людей.
Угу. Да, це було шикарне шоу, я була присутня.
Так, дуже багато людей приходили і насолоджувалися тими богатирями, нашими хлопцями, які дійсно ось викликають повагу, оскільки дуже високі результати ставлять не тільки в нас в Рівному, не тільки на чемпіонаті там України, а й в Європі, і в світі в цілому.
<laughs> Угу.
От я можу сказати, що нещодавно проходив чемпіонат, я не знаю точно, як він називається, але він пов'язаний з іменем Шварценеггера у Лос-Анджелесі.
Угу.
Ось і там Володимир Рекша, це львівський хлопчак, йому 31 рік, по-моєму, чи 30, в ваговій категорії 105 кг і зайняв друге місце у світі. Тому це дуже високий результат. Я особисто з Володією знайомий, ми дуже часто спілкуємося, і ви знаєте, що настрій такий дуже хороший, я його привітав по Фейсбуку, бо не було можливості, ще вони знаходилися в Сполучених Штатах Америки.
Угу.
Тому дуже приємно, що наші хлопці показують такий результат ось не тільки в Європі, а й в цілому світі. І про них знають.
Звісно, це дуже-дуже приємно. Пане Олександре, але ж ви не тільки спортивний меценат, фанат, скажімо, в хорошому смислі цього слова спорту, ви ще й депутат міської ради. От я, наскільки я знаю, мешканці до вас постійно з чимось звертаються. Була така ситуація з аварійною, здається, будинком на Соборній 257, чи якесь вже зрушення, коли люди не могли приватизувати своє житло, і там...
Ну, я вам одне скажу, ситуація з місця зрушена в якому сенсі? Ми суди всі з мешканцями виграли, але в зв'язку з тим, що та сторона постійно міняє керівника підприємства, в даному випадку це Агробуд, ми не можемо ніяк дійти консенсусу, щоб підписати бумаги і передати цей будинок разом з тими сім'ями, які проживають, а це біля 179 квартир.
Ого.
Уявіть собі, в цих квартирах живе не по одній людині, а по декілька вже. І ті люди, які понароджували там дітей, вже мають внуків, розумієте? Тому це дуже велика кількість людей, і оскільки та сторона міняє постійно керівника, ми зараз на тій стадії, що вже залишилось тільки підписати бумаги, поставити печатку, і в найближчій сесії міської ради, як тільки це буде, цей будинок забереться в комунальну власність міста. Я тримаю це питання на контролі, особисто спілкуюся і з обласною адміністрацією, і з обласною радою, тому що без їхньої підтримки в мене б це особисто самого як депутата-мажоритарщика, напевно, мені дуже важко було б, але оскільки я заручився їхньою підтримкою, я думаю, ми цей процес скоро закінчимо і задовільнимо людей тими потребами.
Угу.
От.
Що вони вже могли спокійно собі жити в власному житті, не перейматися чимось вже.
Так. Вони зможуть тоді через організуватися, створити ОСББ чи будь-до якої експлуатуючої організації, тобто ЖЕКу, перейти на обслуговування, тому що дійсно там будинок в занедбаному стані. Ну, маємо такі...
Да, тим більше, враховуючи перспективу, яку нам невдовзі обіцяють, що або ОСББ, або в будь-якому випадку всі мешканці стануть співвласниками будинку, а ЖЕКів не буде.
Так.
Хочеться вірити в щось краще. Пане Олександре, оскільки я чули, що до вас зверталися мешканці вулиці Пушкіна, яким от дошкуляє кафе, яке зробив, чи кондитерська, здається, да?
Так, кондитерська.
Угу.
Дійсно, є прецедент підприємця з мешканцями цього будинку, це Пушкіна 7.
Де міліціянти люблять ходити, да? <laughs> На каву.
Так, там дійсно дуже смачна кава, але разом з тим, ну, якщо людина переобладнала квартиру просто під кафетерій, так, без єдиного дозвільного документу, прихвативши ще клаптик землі, це в межах 45 квадратних метрів, знову ж таки, без єдиного дозволу, і ведучи там підприємницьку діяльність, абсолютно, ну, я не знаю, на яких підставах, і вже і суди там були, і люди повигравали ці суди, і штрафи, ось, але кафе надалі працює, і якби, і, звичайно, я звертався і до начальника управління, і до одного, потім помінявся, став інший керівник обласного управління, зараз третій керівник.
Угу.
Ну, це не мій округ, але до мене звернулися мешканці, і я як депутат я мушу реагувати на це так і займатися цим питанням.
Ви все одно пішли на зустріч. Да.
Ну, поки що воно теж, як кажуть, висить в повітрі.
Угу. От я чула вулиця Олени Теліги, я не знаю, чи це ваш округ, чи не ваш, але так скільки, та?
Мій.
Але от ви збиралися зробити там, реконструювати існуючі вже зупинки маршруту.
Так. На сьогоднішній день там біля військового шпиталю в двох маленьких карманчиках, там, де зупиняються автобуси, вже стоять лавочки, смітнички, тобто по обидві сторони, тобто в напрямку, як їхати з Дубенської на Олени Теліги, в напрямку туди до Вербової і в зворотньому напрямку.
Угу.
Реконструйована повністю зупинка біля будинку номер 51 Олени Теліги. Це ця велика така синя зупинка була з проломаними лавочками.
Угу.
Зараз там стоїть нового зразку зупинка, і я спілкувався неодноразово з мешканцями того району, саме тих людей, які там проживають, і їм дуже подобається нова зупинка, вона дуже зручна. Ось єдине, мені дуже хотілося, оскільки я маю змогу звернутися до мешканців того району, <clears throat> саме того місця, щоб вони все-таки берегли те, що для них зробили, не ломали, не били, там не малювали цими балончиками. Ось. І по Олени Теліги, і на повороті на вулицю Павлюченка, там теж зараз зробили закладні, і з понеділка будемо ставити теж зупинку, оскільки там є карман, він дозволяє це зробити.
Угу.
Ось, щоб мешканці, <clears throat> коли будуть очікувати транспортний засіб, тобто маршрутку, не мокли, воно буде під козирьком, так, звичайно.
Не мокли під дощем, не палили під сонцем. Ага. Олександре, наскільки питаю, це питання ви обговорили на координаційній раді з питань безпеки руху, але така була часом дивна, я би сказала, реакція певних чиновників і певних представників обласної ДАІ. От, власне, вони не то, щоб, ну, не то, щоб негативно, але якось дуже, я би сказала, застережно сприйняли вашу ініціативу, вимагали проекти, там, хто буде прибирати, хто буде утримувати. Тобто, як вважаєте, чому така реакція?
Ну, знаєте, ну, це є в нас така жилка чиновницька, яка, от, знаєте, оце моє, а це не моє, хоча воно поряд.
І що з цим робити? Угу.
І я якби відповідаю от по ту сторону за своє, а ви відповідаєте за своє. Ну, мене дивує така позиція, тому що, знаєте, якось так мені прикро, коли певне коло людей робить хорошу справу, тому що я не скажу, що я це один робив.
Угу.
Це, можливо, буде правильно сказати, що це за моєї ініціативи і мого прохання мені Степан Коропецький, це теплокомуненерго, я не пам'ятаю просто, як і в особі всього колективу, мені допомогли втілити в життя ту справу хорошу, в даному випадку це ці зупинки.
Угу.
Так, пішли мені на зустріч і з роботою повністю з усім. Я йому дуже вдячний, постійно буду про це говорити. І коли на координаційній нараді говорять, що от ви мусите їх передати по певному акту, по певній там сметі, скільки воно коштує, ми маємо його взяти на баланс і обслуговувати, то вже в кінці цієї координаційної ради я сказав: слухайте, не треба мені ваших оцих, я раз в рік я і сам зможу там щось підмалювати чи щось підварити.
Угу. І список дай.
Незважаючи на те, там, як складеться в подальшому доля там моя депутатська, але 4 зупинки – це не все місто, і в кінці кінців немає ні великого страху, щоб там десь щось підварити раз в рік на Пасху чи там перед Пасхою, так, і зробити, помалювати, щоб воно мало якийсь естетичний вигляд.
Угу. Щось зробити. Ну, а така реакція у вас не відштовхує бажання щось робити? Тобто у вас, ви казали, у вас якісь от плани ви зауважили, є все одно.
Ні, мене не відштовхує, тому що мені приходиться дуже часто стикатися з такими моментами, я вже до цього звик на протязі всього часу, а це немало, небагато, вже 9-й рік.
Угу.
Тому я звик і якби, ну, зробив, зробив, не взяли я на баланс, ну, буду сам тоді тягнути. От зараз в парку хіміків, знову ж таки, вернемося до футбольного поля. Звичайно, люди грають від малого до великого, порвали там сітку. Рядом з огорожею футбольного поля межує дитячий майданчик. М'яч постійно залітає туди.
Угу.
Ну, в тому році батьки самі там зібралися, огородили, але ж все рівно рано чи пізно його треба привести в належний стан, щоб всі, так, щоб була безпека, щоб була ця сітка більш сильніша, щоб не давала можливість м'ячу рватися і, як то кажуть, знову ж таки, я буду цим перейматися, щоб це зробити.
І безпека була.
Ось, вчора буквально після сесії ми з Володимиром Івановичем говорили про те, що вже на стадії завершення той фонтан на Ювілейному.
Угу. А, міський голова згадував, що там якраз триває ремонт.
Звичайно, так, звичайно, от він на стадії завершення. Дійсно, я там, оскільки я там проживаю, дуже часто буваю. Дійсно, там вже ведеться робота до завершення, там завершать вже основну роботу, це вкладання, вмощування, значить, цієї плиточки, так, навколо фонтану.
Плиточку. Угу.
Там будуть встановлені лавки, Ось, щоб люди могли відпочивати. Переложиться дно, так як мені сказав, плиткою самого фонтану. Ось, ну і третій етап – це освітлення самого фонтану. Навколо фонтану зробити освітлення.
Угу.
І в мене була пропозиція, ми виїжджали з Валерієм Яновичем на місце, не тільки освітлити по колу фонтан, а й одну з алей, щоб люди могли, звичайно, в темну там добу суток могли йти, і коли буде освітлення, вони будуть більш безпечні і не будуть боятися туди ходити.
І безпечно додому дійти, і приємно якось вирішити. Що ж, на жаль, наш час добігає кінця, але ми вам дякуємо за вашу бесіду. Сподіваємося, що ми всі разом з вами зможемо зробити наше місто і кращим, і чистішим, і спортивнішим.
Дякую.
Дякуємо вам за увагу.